Добрий день! Вітаємо вас усіх зі святом Днем Святого Миколая. Бажаємо вам всім здоров'я, щастя, радості, добра, терпіння, натхнення, щоб у кожного в серці була радість і доброта. Сьогодні ми завітали в дитячий будинок-інтернат і поздоровили дітей з цим добрим святом, залишивши смачні подарунки.
Більш всього для- це дитяче свято. Так? Е, І сьогодні до нас завітали поважні гості, е, теж вже наші традиційні спонсори, магазин «Нарасхват».
Я сьогодні хочу виразити слова вдячності тим людям, які не байдужі до долі наших дітей, які завжди проявляють милосердя, доброту і турботу. І хочеться особливу подяку виразити інтернет-магазину комп'ютерної техніки «Narashvat двадцять чотири», які вже сьомий рік поспіль навідують наших дівчаток, пригощають їх різноманітними подарунками. Бажаю вам всім успіхів, натхнення, щоб завжди ви були милосердні, добрі і Господь Бог завжди буде оберігати всіх нас. Зі святом ще раз!
Спасибо!